Розвиток та відновлення громад. Про це говорили на міжнародному форумі у Рівному. Основне – об'єднати інституції з різних громад та областей. Провели форум у три етапи.
Перша буде орієнтована на інструменти інституційної спроможності інституцій розвитку громад. На другій панелі представники донорських міжнародних організацій запрезентують уже кейси, які відбувалися для розвитку громад в Україні, а також відкриті можливості для розвитку громад на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І в третій дискусійній панелі ми розповімо про успішні кейси Хмельницького, Львова, Івано-Франківська і Рівного в тому числі.
Захід об'єднав представників різних організацій, які поділилися своїм досвідом і знаннями щодо розвитку місцевих громад. На форумі були присутні представники влади, підприємці, активісти та міжнародні експерти.
В програмі НЕФКО ми фактично виконали в цьому році, здали три дошкільних заклади. Ми розпочали роботу, це заміна світильників, це біля п'яти тисяч штук, тобто в нашій громаді. Це буде проєкт реалізований до кінця літа наступного року. Це також це не зеро, це те, що ми в свою чергу стали пілотом взагалі в цілому в Україні.
Головною метою обговорення став сталий розвиток – концепція, яка передбачає економічний ріст, збереження екології та соціальну справедливість. Учасники ділилися своїми успішними проєктами, спрямованими на покращення якості життя у громадах.
Тут, власне, кращі практики, які представлені у Львові, сьогодні також будуть на форумі. Тобто одна з них, ми зараз запускаємо ініціативу Civinet Україна. Це мережа е, така міст і різних організацій, які е, забезпечують розвиток сталої міської мобільності в наших містах.
Іншою важливою темою стало відновлення громад. Експерти ділилися досвідом у відбудові інфраструктури, підтримці місцевого бізнесу та соціальних ініціатив. Вони наголошували на важливості співпраці між органами влади та громадськістю.
В громадах є активні люди і є підґрунтя, фундамент, і громади готові сприймати ці гранти, допомогу технічну і будь-яку.
Представники міжнародних організацій розповіли про свої програми підтримки сталого розвитку та відновлення. Вони зазначили, що співпраця з українськими громадами є важливим елементом їхньої діяльності, адже це сприяє не лише економічному розвитку, а й зміцненню соціальних зв'язків.
Ми віримо в те, що ця співпраця між всіма цими інституціями, вона є ключем до якісної відновлення і відбудови в Україні.
Захід організовано у співпраці з Міжнародним республіканським інститутом за фінансової підтримки ЮСЕЙД. Організаторами виступила Агенція розвитку Рівного. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.